Вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні покажу вам бамбук після пересадки. Зараз все-таки відкладу шланг звідси, поставила поливати, тому що після пересадки бамбук треба поливати частіше. Так от, сьогодні знову вітер дме такий. Пам'ятаєте, я вам показувала, я взяла у подруги бамбук, пересадила його десь через день. День чи два пройшло, я собі його посадила. Так от, як бачите, листя все висохло. Бачите, все висохло і майже вже все отпало. Залишилося геть-геть трошки. Він уже пішов в ріст. Зараз наведу вам камеру і подивитеся самі. Бачите, вже пішли листочки. Молоденькі-молоденькі листочки. Поки були такі бруньки, я ще не хотіла показувати, тому що я просто б не навела камеру. Я зараз єлі-єлі навела її. Дивіться. Вже пішов ріст. Так, здалеку, здається, геть він нежиттєспособним, але він вже пішов рости. Бачите, як. Так що, друзі, чекаємо і поливаємо. Тут, бачите, бувало таке, що ми обрізали верх і висилали один стовбур. Бачите, тут від кореня зразу пішов росток, он зразу, тому що стовбур геть голий, тут вода бризгає, он, бачите, і все йде в ріст. Ще більше укоріниться і піде ще більше в ріст. Цей ми тільки посадили, але ми тільки викопали його і зразу пересадили. Що чоловік захотів такий величезний, щоб тут ще ріс у нас. Ну, цей зразу пішов в ріст. Скажу, що тут зразу вже листочки, зразу все брунечки, зразу пішло в ріст. А оці бамбуки, що були кілька днів не посаджені зразу, вже он теж пішли в ріст. Цей бамбук у мене виліз був з води, взагалі висох. Я його все-таки замочила і посадила, і все-таки я поливаю. Я все-таки дочекаюсь, поки він відіб'є щось, повинен щось відбити все одно.
Але головне, що треба заливати корінь, щоб земля була волога. Тому що якщо буде сухий, то не відіб'є. Ми ще тут закопали, коли викопували, такі були, викопувались ну, такі кусочки цього коріння, все посадили в землю, все-все. Зараз полию, тут треба буде потім загребти землю, зарівняти. Всі кусочки коріння ми всі посадили, так що будемо чекати теж нових приростів. Ми трошки перенесли його сюди, в кінець городу, тому що там, ну, дуже вже він великий, там розростається, заважає трошки. І перенесли його сюди. Залишилось два кормових буряки. Тут в тому році росли ось один і он другий. Геть такі були вони малюсінькі-малюсінькі, геть я вже пізно сіяла буряк уже після цибулі, потім ще досівала, геть вже під кінець осені сіяла. Вони он залишилися і пішли в насіння. Вирішила спочатку, думала їх вирвати свиням, потім вирішила залишити і зібрати насіння, щоб трошки свого було. Зараз ще хочу вам показати, що у нас зацвіло. Зацвів у мене клематис стоячий синій. Зараз покажу. Ось такий клематис. Бачите, такі у нього дзвіночки. І він стоїть сам. Називається клематис стоячий. Так, на осінь будуть поділки на продаж. Ну, я думаю, там 10 точно буде. Можливо, більше. Будуть до 100 гривень. 100 гривень там такі гарні поділки, а менші будуть 75 там. Ну, все буде залежати від розміру кущика. Так. Ще досі цвіте бересклет карликовий. Погляньте, просто червоний кущ. Червоний, червоний. Квіточки. Дивіться, які квіточки. Але ж їх стільки багато, що кущ здається здалеку просто червоним. Гляньте, який яскравий колір. І вже цвіте доволі так він кілька днів. Треба буде подивитись по відео точніше. Зараз підемо подивимося, Як веде себе ялинка Майнгольд з жовтими приростами салатовими. Тут теж клематис цвіте, ось поки ще виноградом тут не заплелося, то видно, поки кінь цвіте. Купувала його давним-давно. Щось він тут поганенько у мене росте. Ну так, як може сам, так і росте. О, господи, кицька чужа. І сама злякалась, і мене налякала. Ось наша ялинка Майнгольд. Бачите, прирости вже стають такі більш зеленими, але ще все яскраві. Швидко вона переросла, змінила, ну, міняє свій колір. І тут у нас ще ірис сибірський, такий, бачите, чорнильно, світло-чорнильного кольору. Тут у нас розпускається кельяртерія. Вона потім цвіте так гарно. Господи, як стати, сонце заважає. Ой, щоб ще не впасти в воду тут, а то покажу. Бачите, гарні такі молоді прирости, яскраві такі жовто-оранжеві, такі гарні. А потім ще й цвітіння буде гарне. Ну що, чоловік там копає ставок, я зараз займаюсь пересадками поки. Цвітуть наші німфейки Альба Розеа. Зараз чоловік там вирівняє і потім почнемо копати вдвох. Тому що ще треба углублятись ставок. Вирівнювали все, гідроуровень робили, вон шланги з водою. Вирівнювали, тепер будемо вирівнювати дно ще далі і трохи углублятися. І знову вивозити все. Тому що думали, під плівку копається, а все-таки вирішили бетонувати. Ось я вам показувала, розказала, що я смолку пересаджувала, вже бачите, ось вже з бутонами пересаджувала, і ось тільки треба поливати, прекрасно себе вона повода росте, тому що ви кажете, поспішаєте з посилками, бо у вас жарко. У нас, повірте, не холодніше, чим у вас.
А завжди спекотніше, і тим паче все росте гарно. Тим більше, що на сонці весь день, не в тіньочку. І так, елегія зацвіла, боже, яка вона гарна. Буду збирати ось з цього сорту насіння, гляньте. І у неї квітки самі такі здорові. Бачите, ось поруч така. Зараз я вирву квіточку, щоб порівняти розміри, гляньте. Однієї квітки розміри другої. Так. Зацвів дерен елегантісіма. Бачите, ця моя нова клумбочка, було трошки вже підв'яло все, я полила і знову все гарне зелене. Флокси вже відцвітаються. І потім побачимо, як буде тут у нас рости бавовна. Дерен елегантісіма. О, добре, що сюди підійшла. Згадала ще про одну рослинку. Дивіться, така рослина, як аурум. Це я сьогодні ходила і побачила тут. Він в цьому році у мене цвіте. Він вже якби давно у мене росте. Якось одного разу цвів, але ріс на сплошному сонці. І там, ну, мені потрібно було його прибрати, він там вже заважав. Я пересадила його сюди. Пересадила, трошки продала і один кущ лишила собі такий великий. По-перше, у нього саме листя, погляньте, яке гарне. А тут він зацвів. Ви подивіться, яка квітка велика. Такого світло-світло-зеленого кольору. Гляньте, яка у нього тичинка. Смішна така, жовта-жовта. І тут ще ось до два бутони викину. Ще буде цвісти. Потім у нього повинно бути зав'язуватись насіння. Я кажу, що він у мене один раз всього цвів там, коли на сонці ріс. І насіння не було. У нього ще дуже гарне насіння потім. Так що, якщо все вдасться добре, то ще буде і насіння з нього в цьому році. Прикольна така рослина. Листя в неї зелене. Ну, на зиму воно відмирає, весною рано сходить, і потім оце одне листя таке гарне, бачите? Таке з прожилками. Гарне-гарне. Називається рослина аурум.
Є тут у мене ще поділки, але вони ще маленькі. Можливо, ось на осінь одна, там ще одна, можна буде щось відкопати. Більше нема, більше наростає. Так, познайомила вас ще з однією рослиною свого саду. Тут у мене росте конвалія, але бачу, щось не буде на цьому році цвісти. Конвалія має бути рожева і махрова, здається. Ну, можливо, на слідчий рік зацвіте. Так. Тут у нас ще дерен є. Здається, гаукхальта називається. Дивіться, який він яскравий, гарний. Ну, спробую в цьому році гілочки тут прикопати, що там, де він ріс, ніяк мені не вдавалося його там розмножити. Ще в мене там один дерен є досить молодий, я виростила його із черенка. Ну, ще дерен є ауреа жовтолисний. Ну, скажу, що у нас жовтолисні рослини підгорають на сонці, а дерен себе почуває прекрасно. Вже теж цвіте, як бачите, он. Трошки його хочу підняти вгору, ще не обрізала гілочки знову, весною не було часу, можливо, потім обріжу, підв'яжу його, виведу на штамб, щоб він трошки захищав. Тут далі у нас клен карнавал, який дуже підгорає на сонці, тому хочу дерен підняти трошки вище, бо тут у нас росте в'яз, але він ще досить, досить маленький. Це самий-самий звичайний в'яз, самий-самий звичайний, який у нас росте, але посадила його сюди для того, щоб робив тінь, тому що вони досить високі ростуть. І довго у нас ще в грудні місяці не стають зелені. Тому вирішила собі його посадити, щоб довго стояло зелене дерево. Ой, поки тут іриси, іриси, іриси. Знов цей чорний, гляньте, як зацвітає. Боже, який він гарний, просто гарнюній. Який він махровий весь.
Так, а тут зацвів теж темний, я вчора казала, ще показувала бутон темний. Він не геть темний, він такий якийсь коричнево-чорнильний чи що, ну теж гарний колір. Теж тут, ну, пару поділок можна буде продати, відділити з нього. Зацвітає ще такий ось коричневий. Скажу, що замовляла три різних сорти, у мене тепер три коричневих іриса. Так що, хто забажає, не задорого, треба буде викопувати і вивільняти від двох коренів місце. І з того краю принести вже сюди в ряд, щоб вони всі разом росли. Бо потім ще, виявляється, їх якась муха їсть. Я ніколи не звертала на це увагу, що в мене їх багато ніколи не було. А зараз дивлюся, не всі он в дірках. Таке як ржавчина, то треба буде обробляти чимось. Зацвів голубий. От там у мене жовтий, треба буде з голубим посадити поруч, пересадки зробити. Отут, здається, теж коричневий поруч, от треба буде забрати його і посадити поруч жовтий ірисик. Він у мене є там, цвіте вже. А це теж якийсь он коричневий буде. Так, ну і ще іриси. Зацвів ще один сорт сьогодні. Жовтий ще не повністю розпустився. А цей, дивіться, який двохколірний. Такий якийсь колір у нього. Навіть не знаю, як сказати. Жовто, бусково-блакитний, коричневий, такий рожевенький. Просто рожевенький, такий гарний. Синьо-голубий. Зацвітає ось жовтий, вже майже-майже розпустився, завтра розпуститься. І тут ще в мене виявляється ось один, два, ще три сорти якісь зацвітуть. Ще три сорти зацвітуть. Тут у мене ще одна ромашка альпійська, махрова біла. Там я вам показувала синю, тут біла махрова, ще треба знайти рожеву. Була у мене рожева, але пропала все-таки, як я вам казала, вона дуже така ніжна рослиночка, витончена, її треба весь час пересаджувати, ділити, тоді вона гарна буде. Ось тут у нас зацвітає вже Вероніка синя, гляньте.
І ось кущ смолки в мене залишився, який я не ділила. Як бачите, що пересаджена цвіте, що ця цвіте. Яскрава така дуже рослинка. Цибуля шнітта. Буду закруглятись. А, і ще що хотіла сказати. Все-таки в мене тут іриси цибулькові, вони фіолетові. Тому що дивлюся, там сині спочатку, а тут фіолетові в ряд пішли. Оце тут. І вон пішли фіолетові, зацвіли. Тож в мене вже три кольори цвітуть. Так, щоб не наступити тут. Ось це повсюди всі фіолетові йдуть. А от там в кінці сині. Показала вчора бузок Жозефлекса. Такі гарні цвітоноси. І, до речі, в мене зацвів все-таки білий. Зараз покажу десь. Ну, там один кущик, десь я ще тут бачила, бо я купила їх два. І один все-таки зацвів. Зараз покажу. Ну, ще не зацвів, вчора були тільки бутони. Ну, я просто не бачила, що там бутони. Де воно, де воно? Десь тут. Ось до. Бачите? Випустив білі уже бутони. Геть малесенький кущик. Малесенький, малесенький. Я його восени тільки посадила. Бачите, ось які кущики вже цвіте. Ну, цвісти буде ще в бутонах. Зацвіте, побачимо, який він буде. Ну, друзі, все. Треба йти вже копати. А, ну ще ось тут дійшла незабудка пістрява болотна. Зараз покажу, гляньте. Те росте в мене в болоті тут. Потім її пересаджу звідси, бо не було коли куди її саджати, тож посадила її поки тут. А тут у нас буде рости тільки анемопсис, болотна рослина, гляньте, вже розплітається повністю. Все-таки от він, коли ріс не в тазику, не так ріс. А тут, коли у нього є свобода, наростає просто шикарно. Ну, тепер вже все, друзі. Бажаю всім гарного дня.